Йдіть до проктолога, нехай він вам розповість, яка шкода буває від анального сексу. Я також чула у колег історії про те, як після надто активного практикування анальних зносин сфінктери починають підтікати, і це призводить до серйозних проблем. Тому перше, що мені хотілося би сказати, дійсно, анальний секс – це не та практика, яка розрахована на щоденне використання. Але якщо до цього підходити з розумом, поступово і без зайвого фанатизму, то шкода для здоров'я може бути мінімальною. Тут вкотре мені хочеться сказати про те, що все дуже індивідуально. Анальний секс для чоловіків є більш безпечним, ніж для жінок в силу відмінності будови тазового дна. Тому а, чоловікам потрібно буде, ну, скажімо так, більше постаратися, аби заробити проблеми по проктології, ніж жінкам. У жінок ці проблеми можуть виникнути швидше. Це по-перше. По-друге, задоволення від анальних зносин, воно, як то кажуть, одним дано, іншим не дано. Може бути так, що комусь такі практики просто не будуть приносити задоволення. Це теж нормально, але при бажанні, якщо дуже захотіти, анальну ерогенну зону також можна розвинути. І про це я розповідаю в своїй закритій секс-спільноті.